Американське видання New York Times відзначає, що Збройні сили України прогресують у наступальних діях на двох оперативних напрямках південної ділянки лінії фронту.
Приказы они выполняют, солдат, естественно, у них организован.
Як пише видання, ЗСУ просунулись на 10-12 миль вздовж двох головних ліній атаки у прагненні досягнути узбережжя Азовського моря та перерізати російські лінії постачання. Мова йде про східне село Старомайорське до окупованого Росією Бердянська, а далі на захід до окупованого Росією Мелітополя, де окупована територія відносно невелика, але вона важлива тим, що змушує рашистів відволікати свої резерви з інших ділянок лінії фронту. А це ще більше послаблює російські оборонні лінії в сукупності, створюючи можливості для будь-якого українського прориву, який може стати потенційно вирішальним.
За майже півтора року повномасштабної війни Росії проти України українці показали дивовижну сміливість і стійкість. А США та інші держави продовжуватимуть підтримувати Україну, допоки буде досягнуто справедливого миру. Про це нині заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Він підкреслив, що допомога Вашингтона та його партнерів в усьому світі допомогла народові України виборювати своє життя, свободу та майбутнє. Блінкен також закликав Конгрес підтримати виділення додаткового фінансування для продовження безпекової, економічної та гуманітарної допомоги Києву.
The United States, dozens of other countries will continue to stand with until Ukraine secures a just and durable peace.
Сполучені Штати і десятки інших країн продовжать підтримувати українців, допоки Україна не здобуде справедливий та міцний мир.
Last week, President Biden requested $24.1 billion from Congress to deliver on that promise and continue to support Ukraine's security, its economic, its humanitarian needs, as well as to help other countries experiencing the effects of Russia's war.
Минулого тижня президент Байден запросив 24,1 мільярди від Конгресу, виконуючи обіцянку і продовжуючи підтримку безпекових, економічних та гуманітарних потреб України, а також допомогу іншим країнам, які відчувають наслідки війни Росії. Наш департамент працює разом з українськими партнерами над довгостроковими безпековими зобов'язаннями, щоб допомогти Україні стримувати та за потреби захиститись від російської агресії в майбутньому.
Our effort and resources and those of allies and partners around the world have enabled Ukrainians to fight for their lives, their freedom, their future.
Україна має чітко усвідомлювати, що наша підтримка постійна, так само, що багато інших країн нададуть схожі зобов'язання Україні.
Helped uphold those principles of sovereignty and territorial integrity and independence that are vital to maintaining security. They've ensured that
Американський уряд розраховує на співпрацю із законодавцями в питанні продовження допомоги Україні. Як сказав заступник речника Держдепу Ведант Пател, в обох палатах Конгресу зберігається двопартійна підтримка боротьби України за власний суверенітет. Також, за його словами, Вашингтон постійно оцінює потреби Збройних сил України та намагається задовольняти їхні запити.
If you look at the support that we've seen for our Ukrainian partners it's been clear that it has been not just bicameral, it has also been bipartisan.
Якщо ви подивитеся на підтримку, яку ми бачимо для наших українських партнерів із боку Конгресу, стає зрозуміло, що вона не просто двопалатна, вона також двопартійна. І ми очікуємо, що це буде тривати.
And we expect that to continue to go forward.
Ми вважаємо, що додаткове фінансування є важливою можливістю продовжувати підтримку наших українських партнерів,
We think that the supplemental is an important opportunity to continue to support.
Support our Ukrainian partners, of course, when it comes to continuing to help them defend their country and defend their territorial integrity, but also in a number of other areas, Alex, like supporting food security efforts, supporting energy resilience efforts, all of these things that we know our Ukrainian partners need support.
Звісно, коли йдеться про те, аби продовжувати допомагати їм захищати свою країну та захищати свою територіальну цілісність, але також і в низці інших сфер, як от підтримка зусиль щодо продовольчої безпеки, підтримка енергетики, зусиль щодо стійкості, всіх тих речей, де ми знаємо, що наші українські партнери потребують підтримки. Ми регулярно спілкуємося з Конгресом щодо цього питання та з багатьох інших питань.
We are in touch with Congress regularly on this issue and on many other things.
Ми підтримуємо з ними тісний зв'язок, і тому ми продовжимо співпрацювати з ними щодо цього.
We stay in close touch with them, and so we'll continue to engage with them on that.
А тим часом журі присяжних штату Джорджія оголосило обвинувачення колишньому президенту США Дональду Трампу та ще 18 особам. Їм інкримінують ймовірні спроби скасувати результати президентських виборів 2020 року. Це вже четверта судова справа проти Трампа. Нещодавно йому висували схожі обвинувачення у суді в столиці Вашингтоні. Раніше у Флориді екс-президента звинуватили у порушеннях зберігання секретних документів, а у Нью-Йорку – у фінансових махінаціях. Лідери демократичної партії назвали нове обвинувачення доказом того, що ніхто не стоїть вище закону. А от відомі республіканці назвали це політично вмотивованою дією проти кандидата на виборах президента наступного року. І до нашого ефіру приєднується моя колега Тетяна Ворожко, яка стежить за перебігом судових справ проти колишнього глави Білого дому. Таню, привіт. Будь ласка, поясни суть цих обвинувачень проти Трампа.
Так, Марія, вітаю. До речі, зараз у Вашингтоні справжня тропічна злива, але говорити ми будемо про сонячний штат Джорджія. Отже, окружна прокурорка округу Фултон штату Джорджія Фані Вілліс ще в лютому 2021 року відкрила справу після того, як стався виток розмови тодішнього президента Дональда Трампа та людини, яка відповідає за вибори в цьому штаті, Бреда Раффенсбергера, з якої можна почути, як Дональд Трамп тисне на цю людину з тим, щоб він змінив результати виборів. Він сказав, що йому потрібно, аби той знайшов десь близько 11 тисяч голосів на його користь і погрожує йому. І це важливо, тому що в Сполучених Штатах вибори відбуваються, загальні вибори. Після цього переможець, незважаючи на те, на якою маленькою є відмінність між результатами голосів, отримує голоси усіх виборників від цього штату. Це 16 людей, і це 16 виборників, і це могло б значним чином змінити результат загальних виборів. І от 2,5 роки Фані Вілліс і її команда розслідували цю справу і представили звинувачення проти Дональда Трампа та ще 18 осіб, серед яких його адвокат Руді Джуліані, колишній керівник його апарату Марк Медоуз та інші особи, в тому, що в організованій змові з метою змінити результати виборів. Давайте послухаємо.
Today, based on information developed by vast investigation, a Fulton County grand jury returned a true bill of indictment, charging 19 individuals with violations of Georgia law arising from a criminal conspiracy to overturn the results of the 2020 presidential election in this state.
Сьогодні на основі інформації, отриманої в ході цього розслідування, велике журі округу Фултон висуває обвинувачення, звинувативши 19 осіб у порушеннях законодавства Джорджії, пов'язаних із злочинною змовою з метою скасування результатів президентських виборів у цьому штаті в 2020 році. Обвинувальний висновок містить 41 пункт злочину та має 97 сторінок. Пам'ятайте, що усі обвинувачені в цьому обвинувальному акті вважаються невинними.
The indictment includes 41 felony
Так, дійсно важливо підкреслити, що поки провина не буде доведена, усі звинувачені вважаються невинними. Отже, ми маємо 41 пункт звинувачень, 19 осіб, але жоден з цих 19 осіб не звинувачується в усіх пунктах звинувачень. А Дональд Трамп обвинувачений в 13 пунктах, серед яких закон про порушення закону про рекет, я трошки пізніше на ньому зупинюся, підбурювання посадової особи, от як Бреда Раффенспергера, з тим, щоб він порушив свою присягу, а змова з метою фальшувати документи, змова з метою представити особу як державного службовця, мається на увазі виборники, а також змова з метою подати фальсифіковані документи. Отже, всього ці 41 пункт звинувачення охоплює 5 таких видів дій. Серед них заяви, неправдиві заяви союзників Трампа, таких як Руді Джуліані, які говорили про те, що вибори були фальсифіковані та як саме вони були фальсифіковані перед законодавцями перед законодавцями Конгресу штату Джорджія, тобто йдеться мова не лише про публічні заяви, а про заяви безпосередньо на засіданні з метою, щоб ці законодавці змінили результати цих виборів. А йдеться мова про дзвінки Дональда Трампа з цією ж метою посадовцям цього штату, а також тиск та переслідування окремих працівників виборчих комісій, тобто тут є, власне, і окремі постраждали, також йдеться мова про втручання в виборчу систему одного округу штату Джорджія, ну і крім цього представлення або формування списку альтернативних виборників, тобто штат Джорджія мали представляти виборники за Джо Байдена, але був сформований і просувався такий альтернативний список виборників за Дональда Трампа.